Так, усім привіт, настала черга. Те, що я вам обіцяв. Ось його, Чорнобаївка. Отак виглядає Чорнобаївка на сьогоднішній день. Тут і здорові грони, і невеличкі. Ну, різні, тут не буду я куща обходити. Отак ось виглядає. Значить, отут ось. Що можу сказати по цій формі? Ось внизу тут багатенько. Бачите, да? Ось, о, дивіться, такі чудова грона. І там воно, ну, де красивіші вже, понятно, трошки позрізали. Значить, що я можу сказати по цій формі? Форма доволі рання. Не сказати, що це ультрарання, ну на ранню точно вона тяне. Вона одна із перших у мене в цьому ряду, оце де ці американські кишмиші. Вона одна з перших тут визріла. Так що форма рання. Зараз ми візьмемо, ну, зірвемо ягоду, заміряємо розмір, заміряємо. Буду брати таку середню ягоду, щоб і не, не здорова, не мала. Ось зараз зріжу. Ну, ось такі, дивіться, ягоди в неї. Зараз заміряю вам на камеру, скільки вона тут у мене. Давайте ось з оцеї почнемо. Так, уключимо. Так, ось по нулях у нас. Так, давайте. Значить, дивіться. двадцять вісім і сім длина, товщина ось двадцять один і два. Так. І зразу ж її давайте будемо зараз віса старуємо, щоб уже все в одному. А ну-ка. Ось о, нулі ж, нулі. І зразу будемо і ложити її сюди. сім грам воно, вона. Дивіться, друга наступна ягода. Отак, мабуть, буду брати. Дивіться, бачите, не пропада, ну, не падає із штангеля. тридцять два на двадцять. Цю важимо. Дивіться, сім і три. Ось. О. Дивіться, дев'ятнадцять і вісім, даже ні. Аж отак ось, дивіться. двадцять, двадцять чотири, да? Длина ягоди.
Ось. Ну, тобто ягода, бачите, да, така грушовидна трошки, продовгувата. Ну, красива, дивіться, крупні, крупні нормальні ягоди. То, що треба. Для кишмиша, наче, наче аж за, ще й завеликі. Дивіться, ріжу вам. Напевно, бачите? Коротше. Манюсінький, манюсінький, де-не-де, і то там. Сік, бачите, на ножі чуть-чуть окрашений. Тобто вона спіла давно, вона вже аж переспіла. Ось. Ну, тобто перший клас без насінневості. сто відсотків перший клас без насінневості. Зараз ось заміряю по цукру. Гляну, що вона тут у нас показує. Що вона у нас покаже. Так. Я ж кажу, трошки чуть-чуть сік такий окрашений у неї. Так, а ну-ка. Так, а в неї... Ну, підставляти не буду, бо я все одно не можу там попасти, бо я не бачу. А в неї вісімнадцять брік. вісімнадцять брік. А доволі, ви знаєте, доволі така солодка. Я щось думав, що буде більше, бо ну, в тої, в Карліти було там під дев'ятнадцять, ну теж вісімнадцять, дев'ятнадцять. Я думав, і тут буде так само. А тут, а ну зараз я ще одну попробую таке. Може, зараз щось друге покаже. Ні, це сімнадцять даже, ще чуть і менше на одну одиницю. Консистенція в неї соковито-мармеладна. Багато соку і, ну, хрусту немає, соковито-мармеладна. Дуже така кислота із цукром нормальна, така, хорошо збалансована. Дається їсти. Чим-то мені даже, знаєте, чим-то смак на, ну, чуть близенько нагадує казку. Шкірка з'їдається без проблем. Тобто шкірка, шкірка нормальна. Ну, гронки, да, тут воно ж цвіло, непонятно, то я ж піднімав, коли вже було. Ну, ось, бачите, вони. Гляньте. Бачите, та форма. Доволі така інтересна, як грушки. Бачите?
Красиво. Дасік, тобі нравиться? Тобі нравиться? Ти бачиш, яка гарна ягода, бачиш? Ну скажи, що тобі нравиться ця ягода. І мені нравиться. Гронки такі не, не дуже великі у цьому році. Ні, ну були там одиничні такі. Ну не буду, я ж кажу, у мене немає, знаєте, моди вам показувати, вибирати саме. Показую статистичне. Ну, якщо воно Дастік їсть, воно вкрав, бачите? То значить і нормально. Да, Дастік? І ще візьмеш? Ну бери. Оп. <laughs> Отак. Ну да, Дастіка не надуриш, <laughs> якщо погано, він їсти не буде точно. Балований, як, і, як його власник. <laughs> Тобто це якось так. На цьому все. Я ж кажу, придивіться. От е, рекомендую таке, знаєте, мускату немає, ну е, смак, ну, дуже приємний такий. Приємний у нього смак. Гронки нормальні. Для кишмиша ягода здорова, там воно з тої сторони гроно, ну, мене тут так проволоки напутано, що обходить не хочу, время тягнути. Ну, не знаю, якщо так воно бачите, <laughs> через те. Ну, це отак от. Уже чималенько зірвано отсюда. Да, ще один недостаток у нього. Сильно він грузиться, ох і грузиться. Я отсюда, навірно, процентів сімдесят зрізав урожаю. Бо це перше плодоношення. То ви бачили, коли я навесні сидів і показував, яка гора була тут отих суцвіть. Ну там суцвіття були такі, ну бачили ви, просто дебелячі. Я думав, що якщо і грони такі будуть, як от то я різав суцвіття, ну тут же ж я його піднімав, коли метрові вже пагони були, пообтрусював. Ну, тобто я сам шкоди тут задав, завдав чималенько, то грони такі собі, знаєте, де вісюльки, де, де нормальні, коротше, де руки не походили мої, не пооббивав, то нормальні, а де пооббивав, ну і, звісно ж, де самі красивіші, то вже ж трошки позрізали. Якось так. Так що це такий гарний е, кишмиш, е, лоза доволі бодро визріває. Дивіться, вже вона майже визрівша, там на кінцях пооставалося, там воно по, по двадцять, по тридцять де сантиметрів до кінця. Ну, тобто безпроблемний, мені кажеться, безпроблемний. А це що, да, нормувати треба буде урожай трошки. Ну, знаєте, одрізати – це не приклеювати. Одрізати тут Занімає часу, ну не знаю, там дві-три минути сіли, почекали, поотпадало лишнє. А от уже коли не запилюється чи не вішається, це вже хуже. Ну, я б рекомендував би вам такий мать виноград на, ран, на ранній термін. Ну, то, що треба. Що тут про нього ще? Я вам вже все показав, зняв, якби заміряв. Я думаю, вже вроді би все зробив тут, що, що вам цікаво, да? Я ж кажу, є такі видаючіся ці здорові ці ягоди. А ну-ка, скільки ж тут? Ну, ось сюди, дев'ять грам. Ну, дев'ять грам, ну вона, бачите. Ну, це такі більш, більше одиничні, як, ну, трапляються здорові та й здорові. Хоча коли розкусується, аж наче аж хрумчить. Ну, я б не сказав. І м'який, дивіться, така, бачите, біленька. Ну, дуже гарний. Смакує. Ось, до речі, теж його люблять, бо ось дирку вже вигризла. Та, не то, що вигризли, а вже з'їли воно. Ну, він давно, давно спілий. Якби, вже виїли воно, пуста. Одна шкарлупка. На цьому все. Всім дякую. Оставайтесь на каналі. Будемо ще дивитися по кишмишах та й взагалі по винограду тут. До наступних відео.